Ви чули про Марту? Ні, це не ім'я, а новенька українська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова причіпна гаубиця, яка готується змінити правила гри. Це не просто чергова артилерійська установка, це величезний крок вперед для оборонних можливостей України. Отже, що робить Марту такою особливою? Вона має ствіл довжиною тридцять дев'ять калібрів, що відповідає стандартам НАТО. Це означає, що вона повністю сумісна з усіма натівськими сто п'ятдесятип'ятиміліметровими боєприпасами, а це величезна логістична перевага. Її дальність стрільби також вражає. Стандартними снарядами вона може вражати цілі на відстані до тридцяти або навіть сорока кілометрів. А якщо використовувати сучасніші далекобійні снаряди, ця дистанція стає ще більшою. Марта відома своєю високою точністю та мобільністю, що робить її універсальною і смертоносним інструментом на полі бою. У дві тисячі двадцять п'ятому році було оголошено, що Марта незабаром надійде на озброєння ракетних військ і артилерії України. Це вирішальний крок у переході на західні військові стандарти. Слідкуйте за цією потужною новою системою. Дякуємо за перегляд.